Невеличка команда школярів із Вінниччини за рік зібрала та передала українським захисникам понад 30 дронів. Хлопці після уроків у гуртку радіотехніки роблять бойових пташок. Навчив складати таку необхідну нині українському війську техніку вчитель фізики. Раніше в гуртку дітлахи робили смарт-годинники, радіо та павербанки. Та школярі захотіли бути потрібними нашим силам оборони і взялись до виробництва дронів. Хлопці знають, що таке війна. Чимало їхніх односельців борються з окупантами на передовій. Допомогти цим сміливцям зібрати гроші на дрони можете і ви. QR-код буде упродовж наступного сюжету.
Дивись, береш. Вуаля.
Юрій разом зі своїми вихованцями ретельно складає дрони. Уже рік гурток радіотехніки став міні-цехом з виробництва бойових пташок.
Перш за все, я вчу їх правильно паяти і перевіряти на міцність, наприклад, ту саму раму. Треба її закрутити, перевірити, щоб люфта не було. І якість пайки теж відіграє важливу роль. Тобто вони перед тим, як приступати до дронів, навчаються на таких китайських дайкіт наборах.
Спочатку школярам складати дрони було нелегко, та нині готовий до бою безпілотник збирають уже за півтори години.
Є задача універсальна. Наприклад, я більшість часу я паяю польотний стек, до якого припаюються двигуни.
Те, що ми робимо, це зброя для захисту нашого майбутнього, наших людей.
У команді 6 школярів. Своєю роботою хлопці пишаються, бо їхні дрони допомагають односельцям на передовій боротися з ворогом. У наймолодшого учасника команди Артема на війні хрещений. І йому передав уже не один безпілотник.
У нас, ми маленька держава, у нас може бути мало людей, і треба, щоб воювали дрони, танки, машини.
Один із найдосвідченіших складачів дронів – брат Артема, Владислав. Він може скласти базову модель за півтори години. Старшокласник хоче якомога більше зробити для перемоги.
В основному я складаю рами, складаю саму цю основу базу і вчу новачків. Поки війна продовжується, я вам так скажу, стимулює робити саме вона. Саме вона стимулює робити, працювати далі, і поки хлопці не повернуться, стимулюватиме далі.
За рік Юрій Миклін разом з учнями зібрав та передав на передову понад 30 дронів. Аби зібрати один дрон, потрібно приблизно 10 тисяч гривень. Складові купують за донати. Кажуть, будуть раді будь-якій допомозі від благодійників. Так само радіють, коли захисники надсилають відеоподяку за дитячу відданість та підтримку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.